На висоті шведська співачка Лорін, переможниця Євробачення 2012, приїхала у Київ і заспівала в одній із найвищих будівель України на відкритті торгово-розважального центру «Гулливер». Артистка виконала свою найвідомішу композицію «Ейфорія», якою 2 роки тому вразила Європу, а також інші пісні зі свого дебютного і поки що єдиного альбому. А ще з нашими особливими кореспондентами поговорила про справи дівочі – харчування, одяг та прикраси.
Кілька годин до початку концерту. Лорін задоволено посміхається. Не лише через любов до музики. Признається, встигла купити собі гарного одягу.
Я вже пройшлась магазинами, їх тут так багато, і, напевно, я була першим покупцем. Я купила оцю футболку, а ще купила штани, топ, сумку і ще пару взуття.
Уже після прес-конференції у приватному спілкуванні додає, шопінг для неї заняття не зовсім звичне.
Я насправді дуже люблю одяг, але не люблю шопінг, і в мене на це ніколи не вистачає ні часу, ні терпіння. Але коли я сюди забігла, місце таке красиве і, що головне, нове. Ще не переповнене людьми, покупців було дуже мало, вибрала те, що сподобалося. Не було черги ні в примірочну, ні черг на касі. Я купила і побігла. Вдома я працюю з дизайнерами і з деякими магазинами. Дизайнери присилають мені те, що могло б сподобатися, а деякі магазини можуть запросити тоді, коли там нема людей. І я не витрачаю на шопінг час. Я просто надто нетерпляча.
На Євробаченні 2 роки тому співачка перемогла у вбранні чорного кольору. До Києва приїхала в чорному. У Києві собі прикупила одяг того ж кольору. На сцену також вийшла у чорному. Сказала, це, мабуть, її улюблена барва. В одязі, сказала, любить простоту і точно знає, що не одягне ніколи.
Я була вегетаріанкою, зараз потрошку їм м'ясо, бо організму потрібні протеїни, хоча точно скажу, почуваюся найкраще, коли не вживаю м'яса взагалі. Але я не ношу хутра, і шкіра, яка на мені, це штучна шкіра.
Проте найбільша слабинка співачки – біжутерія ручної роботи. Її Лорін любить сильніше за одяг.
Це в мене тут карта Японії, маленький її шматочок з Токіо. Я люблю Японію, їхню культуру, і мені подобається носити з собою її частинку. А цей перстень, він просто супер. Його не робили спеціально для мене, але я точно знаю, їх було зроблено всього кілька штук. Це такий собі ангел, бачите, в нього з очей крила. Це, мабуть, мій ангел.
Під час концерту в Гулівері Лорін виконала пісні зі свого дебютного альбому. Господиня свята Лілія Різва призналася, пісня, з якою співачка перемогла на Євробаченні, одна з її улюблених.
Я слышала эту песню на всех радиостанциях, и она мне очень нравится. Шикарная песня, и с вокальными данными Лорин просто невозможно не влюбиться в эту песню, ее слова, в ее смысл.
Публіка підспівувала разом із Лорін майже кожну композицію, але співачка часто задирала голову догори, щоб побачити шанувальників, які слухали концерт, стоячи не лише під сценою, а й на всіх поверхах Гулівера.
Привіт! Вам там на горі все видно і чути.
ТСН особливе. 1+1.